Вигідні покупки та великі знижки. У всьому світі триває сезон зимових розпродажів. В Україні «Чорна п'ятниця» проводиться з дві тисячі тринадцятого року. Як правило, покупці ще зранку прямують до магазинів або полюють на вигідні пропозиції онлайн. Знижки тривають протягом тижня. Ми розпитали чернівчан, чи купують вони щось у «Чорну п'ятницю».
Подивіться на мене. <laughs> Звісно, ведусь. Це гарна можливість побалувати людей, е, точніше, побалувати себе і ще один привід. Тому, да. Але, звісно, що ніхто нічого не буде робити прям настільки вигідні знижки, це все ж бренди.
Не зовсім, тому що багато коли ціни підвищують перед Чорною п'ятницею, а потім роблять ті ж знижки. Чесно кажучи, в Чорну п'ятницю не дуже часто щось купую.
У нас немає, мені здається, Чорної п'ятниці. Тому що всі залишають просто ціни, які були, і, і типа, типа скидочка.
Це просто як маркетинговий хід, просто підняти ціни і за- і потім оригінальну ціну покласти як знижку. Це було більше в інтернеті. Один раз повелася і більше не буду.